Привіт! З вами знову я. І що я зробив, поки ви не бачили? Я приручив Євгенія і Алісу. Євгеній і Аліса у нас будуть скоро робити чмокі-чмокі. У них буде малыш, якого я назву Євгеній младший. А потім буде Євгеній старший, а потім буде Аліса младша. Ну, одним словом, це буде повний дурдом. Зараз я покажу, навіщо я вирішив поплавати, покупатись. Сьогодні день купання. О, як хорошо купатись. Мені треба цвіток. Синій васильок, синій васильок. Чи як там я не помню. Ну, сахарний тростник теж треба буде зібрати. Нам треба синій і жовтий. Зберемо, мабуть, тростничок. Хрясь. Раз. Хрясь. Два. Я вирішив, давайте краще не будемо робити домик в скале. А зробимо домик ось тут. Ось тут буде наш домик. Рядом з печером. Рядом з куркою, яка дуріє. Ой. Здрасте, Петрович. Мы не заказывали утопленников на яку там? На 9 годину. Хорошо, що без тризубца, бо це було плохо. У нас з вами є андезит. Жалко, що нема. Як там? Схоже на діарею. А, не помню. Фух, паркур. Хоп. Хоп, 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 хоп. Ну от, це у нас Петр, а це буде Аліса. Петрович, Петрович. Їм треба м'ясо. І, кстати, я зробив тортик. Happy birthday to you, happy birthday to you. Не знаю зачем.
Як ви пам'ятаєте, тут ми захватили саме круте животне. Розову вівцю. В прошлій серії. Тобі норм? М? Чи меки? А чи беки? Ой, вони ж бекають, не мекають. От і ходяче м'ясо. М'ясо, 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 стой. Одне, нам треба ще одне. Ну і треба буде ще зробити ферму. Ферму. Ну, вже не тільки город, а й тварин. Кажу, що цей світ прекрасний, а? Три. Зараз ми покормимо наших собачок, у них появиться дитина. У них появиться дитина, тут дитину ми поженимо на ще одній дитині, а їхню дитину на їхніх дідушках з бабушках. Ну і так буде до кінця, поки хоча б один з... Все понимаю, здрасте. Я вас не звал, так что уходите. Та я вас не звал. Срочно надо драться за життя чи смерть. Не за рекламу, а за життя проти того зомбі. Ми відбились. Собачки, ви де? Так, ти стій, і ти Ліска теж. Ліза, Ліза. Хтось вас хоче? Ням-ням. Объявляю вас мужем и женой. Цілуйтесь. Не понимаю, як це работает. Тепер у нас є сім'я. Тепер ми не одні. У нас є помощник. І його дружина. І дружина. Його дитина. Хочете мої свинини, не получите.
Давайте чуть пофермерствуємо. Це вже виросло. Оце теж. Ух, город наш довго росте. Давайте зберемо моркву. Посадимо цю моркву. Отак ми з вами і виживаємо. І думаєте, чого я не прохожу Майнкрафт, да? <clears throat> Або мені лінь. Я хочу спокійно собі виживати. Да-да. Весел мало. <clears throat> Просто собі виживаю. Немає вже місця. І напевно вже треба буде чуть-чуть води ще на наш городик з вами додати. Бо маленько, бо мало. Збираємо водичку. Хоп. Ви що думали? Що я так легко впаду? Я не так легко впаду. Я вообще сигма по паданию. Я сигма. Стоп. А что? Нет, нет, нет. Я по-настоящему я не сигма по паданию. А я вообще слаба. Надо бы зібрати чуть земельки. Так, треба буде зробити поселення. А ви знаєте, як треба робити поселення, надіюсь? Треба знайти зомбі-жителя, вкрасти його, зробити золоте яблуко. І потім зробити так, щоб вони цілували наші п'ятки. Надо над злодейським сміхом ще потренуватися. Ой, чого я копаю відром? Вона ж рука є. Так, от такий у нас буде зараз городик. Надо його ще спахати, скажіть. Ми будемо сьогодні багато пахати.
Так, все, і далі. Ми спокійно, не забувайте. Садимо картоплю. Я коли мене то вже ніч. Це ми складаємо сюди. Якщо нам ще золотих швидко нікого не треба. Грибочок теж. А у мене плани, це треба буде зробити в слідчому дні. Ми стараємося просто зробити пару хороших ферм, щоб вижити. Бо вижити це саме главне, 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 главне. Спи, моя радость, усни, ты проснешься в класному кам'яному світі, який тебе і знищить. Так, що я там хотів зробити? А, да. Нам треба знову на наше з вами озерце. Кавабанга! Тут є глина, будь ласка. Нам треба глина. Тут її нема. Тут є все. У нас же уголь. Лосось. А у нас нема кота. Мінус лосось. Нам треба кіт. Це гравій. У вас тут взагалі глина є? Є, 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 дякую вам. О, дякую вам. Ох, я вже думала, що. Ні-ні, воздух, воздух. А ось з цієї сторони гори я ще не був. От, багато що появилось. Швидко, швидко, швидко. Всім хватить. І впливаємо. І улітаємо.
Не зря я говорив, що моя гора ненормальна. Моя гора тут саме нормальна. Та це ж ідеальний ліфт. Мама. Зараз будемо робити вотердроп. Нет. Я не вспів. Ми вибрались із тюрми. Яху. Не бійтесь, крім виживання, ми будемо строїти ще багато чого тут. Зараз ви побачите, що я хочу зробити. Що? Ну що? Ну що, дивись? Ну, говори, говори. Чорт. А, ні, є, є. Вставайте ви двоє. Робіть мені ще одного. Молодці, тепер нас четверо. Малой, куда? Куда побіжав? Стой! Не получиш ти у мене стейка цієї неділі. Коли моїх собак не трогати. О, пшеничка виросла. Прекрасний у мене дім. Чотири собаки. А интересно, а можна їх пустити на добычу для скелета? Приманка. А ні, це вовки ненавидять скелетов. Собаки более-менее. Если их не трогать. Или мы его не тронем. Надо піднятись на вершину.
Курка. Курка ряба. Курочка ряба. Пам'ятаю, тут знайшов своє перше залізо. Ну, ось там десь село. Десь там. Лама. Вахалам. Ла, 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 ла. Лама. Нам треба лама. Хочете дізнатись для чого? Просто так. Для приколу. Почему у торговця є лама? Ще лами називаєш, я даже харкати не вмієш. Нормально. Так, лайфхак, як зробити ламу з суперудар. Вообще харканулась? М? Моя мотига даже сильніша. Оу. Ось з міром лама. Там не було ніякої лами. Божечки. Давайте исследуем эту пещеру. Так, я візьму з собою младшенького, як там тебе, Біба? Я піду з тобою, Біб, Боб, як я не пам'ятаю вже. Складую самі-самі-самі важливі речі сюди. Ботинки. Шерсть. І от що я хотів зробити? Так, де мій?
Так, ну зараз. Ну, секунду, треба пару речей зараз бити, бити. Ну от, як ви бачите, цього ми зробили в цій серії, исследовали нові міста. У нас появився Бібич, Бобич, собачки. У нас появився грибок. Ой, надо його побрати. Ну і у нас появився тортик, який скоро вже пропаде безвісті. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, колокольчики, щоб не пропускати ніяке відео. По Майнкрафту я ще скоро буду знімати нові теми. Намек, нова тема буде про мій скін. Ну і всім пока-пока.